Це один з підписників, до речі, писав в коментарях, що коли вже буде якийсь наступний бій на перевалі, тому що мені подобається мелодія на перевалі, <laughs> так, саундтрек. Мені, до речі, теж подобається. Та? І бої тут мені подобаються, і мені буде дуже цікаво на артилерії побачити саме з цього респу бій. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплеї від підписників. Сьогодні з нами грає Тарас на FV304, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, ви зрозуміли реплеї від підписників, отже, буде у нас декілька боїв на артилерії, різних героїв і на різній артилерії. Буде чудово та цікаво подивитися таку підбірку артилерійських боїв. Ну і чудові артилеристи, вони, я вам, ну це вже неодноразово я вам на це наголошую, вони дуже допомагають бою. Ми в цьому відео переконаємось. Отже, мощуйтесь зручніше, налийте собі чаю, кави або ще чогось, що ви полюбляєте пити. Візьміть собі щось поїсти, <laughs> так, та приємних вам переглядів. І так, це другий постріл і вже 232 у нас нахлопушено. Давайте подивимося, як вона нахлопушує. У нас, до речі, швидкість снаряду 303 метри в секунду. Ну це не так багато, хоча вона, ФВшки, вони далеко і не настрілюють. Так? <laughs> Тут на перевалі ще чим буде цікаво, як він буде діяти, в яких ситуаціях, і саме з верхнього респу. Тому що з верхнього респу, ну бачимо, оцю позицію зайняв. Чудово, що наша ЛТшка в цей момент поїхала, Т-50 варіант 2 поїхала, прикрила, так скажемо, щоб ніхто по центру не виїхав, вона там тримає в напрузі, а наші братіші пострілюють. Грає, до речі, наш герой не один, грає з братішом під ніком Петро, він грає на Ахіллесі. Він поїхав сам один на першу та другу лінію. Там нікого поки що не зустрів. Ну якщо зустріне, то наш герой звідси він, в принципі, туди закидує. А зараз він закидує, ну, бачите, я навіть і не знав, що можна сюди закидувати. Це хіба що, ну, якби я грав на артилерії, а я граю взагалі-то, ну, в основному на артилерії 10 рівня, то я б став би десь вище, і, можливо, б я сюди і закидував.
Чомусь я про це не задумувався. Або вище навіть на полочку, так? Треба користатися такими повчальними, до речі, боями, так, показують імбо-позішени. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой вже настріляв 570. Це ж ми так і не подивилися швидкість снаряду, не 28 у нас ММ пробиття. Ну, шостого рівня, в принципі, вистачає, так, зверху по кумполу накидувати. Середня шкода від пострілу 420. Побачимо, ну, найбільша шкода поки що вилітала 196. А ну це м'яка ціль, зверху по кумполу, якщо влупити. А якщо в лоб, то, в принципі, бачимо, що не дуже багато вилітало. Десь по 116, по 189 вилітало. Теж непогано. Ну, на ФВшки вони всі нахлопушувальні нахлопушки. Дуже швидка перезарядка. Маневреність, так. Десь навіть якби якась дуельна дуель, то я думаю, що можна було б <laughs> і ЛТшку прихлопушити в дуельній дуелі, яка намагалася б закружляти. Чудовий постріл на 426. Ось воно альфіще. МТ-25. <laughs> Це вже зразу ж вподобаки повинні полетіти. А це було крутезно, бачите? Бо я кажу, там по 100 з копійками, ну там 200 вилітало, а тут вже повне альфіще вилетіло на 426. Шикарний постріл. Ось вона нахлопушка. Снарядів тут вистачить, це по-любому. Тут на два бої, напевно, снарядів вистачить. Хоча ми граємо проти сімок. По сімці треба буде багато снарядів. Якщо ще буде лобом їхати, в лобешник, якщо його пробивати, <laughs> то треба буде багато витратити снарядів. Так, бачимо, у нас все, в принципі, зараз вже чудово по бою, 8-5 рахунок. Знітив наш герой на містку там суперників, так, прихлопушив він там ЛТшку. Ахіллес ще, ну наш братіш на Ахіллесі, ще там, в принципі, в нього також все чудово підтягнулися, підтримали дві стежки П-43 і А-44. І тепер дивимося, як буде далі діяти наш герой. Йому треба ближче і ближче завжди під'їжджати. Вся команда чудово грає. Дивіться, зараз іде вже масована атака. Ну, в основному ПТшками, правда, масована атака йде на... Якби він сюди закидував на гірку, не сюди, вірніше, а от на гірку. А тут у нас, в принципі, так по дузі чудові летить снаряд, що можемо і через гірку, через скали навіть оці, через скелі, вірніше, ці перекидувати. <laughs> Це так. Треба ближче під'їхати, щоб імбополочку їхню зараз підхлопушити, правда? Така вже від мене порада. Хоча там імбополочку і так перестрілюють. Все, і пішла масована атака саме ось по центру і з правого флангу від нашого респу. Там не зрозуміло, до речі, може хтось і на нашу базу зараз поїхати, зрозумівши, що у них проблемні проблеми. Хоча вони можуть зараз всі повернутися.
Так, йому полочку допомагаємо. Під'їхав прямо під респ суперника. Чудово, два вороги знищено. А ну, бійця отримає в цьому бою чи ні? Бійця як закидує, ого! Закидує через скелю. Та не вийшло. Це щось неймовірне. Я чомусь ніколи не задумувався над тим, як вона перекидує ці скелі. <laughs> Та я колись, пам'ятаєте, посварився, розповів чудову та цікаву історію, як на Руїнберзі я грав, і на зелені стояла артилерія LFH, і він через будинки якось перекидував і мене вихлопушив майже. Чудовий постріл. Три вороги знищено. Я хотів бійця в цьому бою. І я вже в перечутті цього бійця. Зашкірилась там ПТХ, теж дивіться. Вже майже на краю скелі стоїть, щоб, якщо що, може стрибнути в воду туди, так? Коли вже, ну, повний край вже буде. <laughs> Зрозуміє, що їхній команді... Хоча не повний, ще в них артилерія десь є. Ну, підсвітіть, братіші. Ну, бояться. А це напруженіший момент битви. Бояться наші всі під'їхати, підсвітити. Це є один на захоплення. А артилерія не зрозуміло, до речі, де їхня. Можливо, вона навіть від'їхала туди десь на Д. Так, є підсвіт. А ну, ого. Ну, альфіще пройде? Ну, половина альфіща пройшла. Можливо, вона десь артилерія на Д9 десь аж квадрат. І втрачаємо ми танки зараз. Я так розумію, що наші просто братіші всі шотні. Так, втратили ми нашого братіша, до речі, совзводного. Ну, за це треба помститися по-любому. Чудовий постріл. <laughs> 4 вороги знищено. Крутезніший боєць. 2000 настріляно. Майже. І ось вона, артилерія, сама приїхала. Вона думає, зараз там дуельно. О, вона ще й перемагає в цій дуельній дуелі. Так, треба швиденько їхати, поки вона не киде. Там в неї довга перезарядка. Но в неї альфіще там побільше було, так? Ось вона дуельна дуель. Якби він взяв зараз на таран, то він би міг задавити нашого героя. <laughs> Чудовий бій, ну що ж. Поїхали далі. 5 ворогів знищено.
Ну, це моя найулюбленіша артилерія у грі, як ви вже знаєте. <laughs> Бачили на ній бої мої. Хто не бачив, подивіться. Плейлист або список відтворення називається World of Tanks та всі європейський сервер World of Tanks та всі ігри гравця UA. <laughs> Так, подивіться, там саме я граю, там всі мої бої. І там є на цій артилерії, як я нахлопушую та прихлопушую суперників. А наш герой тут по-любому буде нахлопушувати та прихлопушувати. Чому? Тому що карта Малинівка — це клондайк для артилеристів. Якщо, звичайно, будуть підсвічені, а я думаю, будуть тут на полочці, по-любому будуть підсвічені, там ціла армадіще їде, буде по кому постріляти. Ну і грає з нами Арбалет 91 UA на об'єкт 261, 200 або 261. Карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну поки розповідав чудові та цікаві історії, вже почалось нахлопушення. Треба що робити? Нахлопушувати та прихлопушувати зараз тяжів. Вони будуть зараз всі контужені тут, вони будуть знічені, вони будуть перелякані, перелякакані. А нашим братішам, що під'їхали сюди на гірку, треба їх перехлопушувати. Все, в принципі, ось який постріл зразу трьом вліпив. І якби були фугаси фугасні, так, то я думаю, ну, десь, якби не 800, то по 400 з кожного б вибив би одним пострілом. <laughs> Це раніше, коли фугаси були фугасні. Дивіться, я про що казав. Клондайк для артилеристів. Просто стріляй, як в тиру. По КД. А КД тут дуже швидке, дуже швидка перезарядка, точність, влучність, швидкість снаряда чудова. Все чудово. І, до речі, маневреність самої артилерії і швидкість самої артилерії. Можна змінити швидко position. Тепер далі в нас що по бою? Ну, поки тут наш герой настрілює і настрілює, вже бачимо, йде в нас допомога за оглушенням. Отже, тут будемо сплюсовувати допомогу за оглушенням. Це як ми оцінюємо артилеристів, і кількість демеджу настріляного, і, звичайно ж, прихлопушених ворогів. Це теж дуже важливо для артилеристів. Тут бачимо, що не дуже так і сильно наш герой влучає. Я так розповідаю про точність, влучність. Так? Він, бачимо, не зовсім по танкам стріляє, а він стріляє так, ну, така купа мала тут, так, цих танків. І він стріляє так, щоб декілька зразу були оглушені.
Ну, в принципі, також непоганий план на бій. Хоча не зрозуміло ще, як тут впораються наші братіші чи не впораються. Але наші братіші, бачимо, там намагаються вже там об'єдналися по першій лінії, намагаються. Мантікора пересвічує, намагаються, якщо тисака вони зараз прихлопушать, то я думаю, будуть вже виїжджати і на респ суперника. Зустрічний бій, до речі, <laughs> я дуже здивований, давно не було зустрічного бою. Але, ну, щоб так згадати, щоб колись хтось захопив базу в зустрічному бою, це хіба що в кінці бою, коли вже дуже мало суперників залишилося, так і якась з команд зашкірилася на своєму респі, то тоді вже можна було. Хоча раніше це було можливо зробити. Я навіть колись і захоплював базу. Поки от всі їхали на гірку, поки тут вони одне одного перехлопушували, то я колись і захопив. Це було дуже-дуже давно. <laughs> Зараз і карта змінилася, так. Рельєф позмінився. Наш там Мантікора під'їхала. До речі, під базу буде пересвічувати. Ну, зрозуміло, що там нічого не вийде через поле, то зараз буде підсвічувати, можливо, наші братіші будуть і пострілювати. Так, ну я поки розповідаю, знову чудово, дуже, бачимо, верніше, не дуже влучно наш герой пострілюється. Я посварю, тому що, ну, тут дуже легко в них влучити. <laughs> Чомусь не завжди влучає. А ну, зберися. Хоча вже 1300 настріляв. Можливо, десь і блиндом залітав. Майже 3500 у нас допомога за оглушенням. От я б якби потрапив на Малинівку на цій артилерії, от я б показав би, як би я би їх всіх тут нахлопушив. <laughs> Скіліщинське. Ну, звичайно, скіліщинське скіліще, такого скіліща немає ні в кого. І, до речі, поки я знову ж розповідаю чудові та цікаві історії, поки посварився на нашого героя. Хоча, я думаю, він зараз виправиться, правда? Це така пристрілочка була. Це не в образу, це просто що, ну, дійсно, там багато танків і так багато невлучань, це не дуже чудово. Його підловити треба. Все, ми втрачаємо гірку. Треба комусь повернутися на прикриття, до речі. Потрібна допомога. А ну, вазіку тепер, в лобешник прям. Чудовий постріл, 233 вибив з нього. 1700 майже настріляно. Не змогли наші прорватися, бачимо, по воді. Знову ж міняють позішени. AMX-50B там по центру. Ну, якщо зараз попруть, ну вони не знають, що в лісі нікого немає. Що в лісі залишилась лише артилерія одна. <laughs> Так вони цього не знають.
Так би вони проперли, то, можливо б, якби навіть і проперли б вони по А-лінії, то наш AMX 50B, другий, так, цей, що був по першій лінії, то він би повернувся і їм би теж було не переливки. Тут теж, бачимо, змінюють позиції, починається якийсь рух незрозумілий. Це зрозумів, до речі, наш М48 Паттон, поїде зараз вже J-лінію захопить і звідти буде вибивати гриля. Так, а нашому герою, ну наш герой вже виправився, влучив в лобешник ВЗ-55. Ну, хоча, бачите, я сварився, сварився, але там із Мінотавра вибивав 316. Да й вони, ось, він ще його добив. Та ще й, я вам скажу, вони ж маневрували там всі. Знову там Вазик підсвітився, все його вихлопушили. Чудово, 8-8 по бою. Якась метушня така пішла, я не знаю навіть, як це прокоментувати, <laughs> так? Наші тут туди рванули, то повернулися, знову повертаються туди до води Юдес. Мантікора відступає, тому що ніхто не працює по його розвідданим. Гриль тут з'явився. І знову не влучить. Ну як не влучить? Ну така м'яка ціль, правда? <laughs> Десь би, ну, 500 би з нього вибив зараз. Тут немає у нас допомоги тепер за оглушення, бо немає по кому й постріляти. Можливо, зараз два MX об'єднаються да поїдуть на гірку. Зараз Мантікора підсвітить, де він? А, тисак попер, обережно. Так, братіші. Ах, тисака чудово зараз на гуслю поставили. Вогонь. Чудовий постріл. А це вже наша допомога пішла. 4000 чи дала? Ну, бачите, наш герой тут більше по допомозі, по оглушенню буде в топовому топі. І багато за це досвіду, до речі, отримав. Хто не знає, то артилерія, вона отримує досвід саме за допомогу за оглушення. Так як ЛТшка за розвідданими. У нас є, до речі, я б оце зараз знову посварився. У нас є експертні експерти, маестро артилерії, так, вони розкажуть нашому герою, як треба діяти і чому він не влучав. <laughs> Так. Він намагався вгадати, куди поїде зараз із стежки, він думав, він назад поїде. Так, <laughs> не вгадав. А тут наугад стрільнути, ну, в принципі, можна. Він там, по-моєму, так і стоїть. А тут можна зараз на блиндом стрільнути. До речі, 6 хвилин до завершення бою залишається. Так, наші беруть вже оточення, ну, рест суперників, так скажемо, ліс. Вже можна там і по лісі проїжджати. Але основна маса... А так вони тут всі, по-моєму, на гірці. <laughs> Чудово.
Ну і майже 2000, бачите, сварився я сварився. А наш герой відповість мені в коментарях, а ти ж подивись, я вже 2000 ж настріляв, а я ж вже і допомога за оглушенням 4000. Так? Це ж чудовий, це шикарний результат. Якби влучніше, то я думаю, тут не 2000, тут би всі 4000 було настріляно. Так, залишається два танка, тут також не влучив, не вгадав. <laughs> Все, поїхали. Просто вже AMX, бачимо, теж очі вирячив на випучені очі суперників. А можливо, десь там і блиндом і вгадав трішки, підліпив. Так, я не пам'ятаю, є після бойова статистика чи ні. Якщо ні, то я прошу, щоб герой відео написав в коментарях, скільки він там настріляв. Якщо він пам'ятає. Так, об'єкт. Тут не треба вгадувати, тут просто треба вцілити <laughs> його. Так. А отут просто вцілити. І повинен вцілити. Чудово, два вороги знищено. Майже 2500 настріляно і 4000 допомога за влуч. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.